Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів, нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім.
Дорогі наші захисники, відважні воїни України.
Вольові, сильні і незламні.
Мужні, наполегливі та нездоланні.
Надійний тил нашої держави.
Ми хочемо у цей важкий для всієї України, а ще більш складний час для вас, подякувати вам
за вашу відвагу і мужність.
За те, що так героїчно виборюєте нашу свободу і незалежність.
Ви ціною власного життя відстоюєте наше майбутнє та цілісність нашої держави.
Ви робите все можливе та неможливе для нашої безпеки.
Дякуючи вам, ми віримо, що настане завтра.
Дякую за кожну перемогу, яку ви здобуваєте щодня.
Доземний уклін вам за наш спокійний сон.
Ви впевнено та сміливо даєте відсіч ворогу.
Ми усвідомлюємо, як важко зараз вам і яким відповідальним є кожен ваш крок.
В свою чергу, дякуючи вам, наші мужні захисники, ми маємо можливість навчатись, щоб стати гідним поколінням для нашої неньки України.
Ми всі разом творимо долю нашої батьківщини.
Ми молимося за вас усім серцем. Нехай у цей світлий день Святої Покрови перемога стане ще ближчою.
Нехай Господь охороняє вас і ваші родини.
Та приставить біля кожного з нас ангела-охоронця, який буде оберігати вас щосекунди.
Нехай Мати Божа вас накриє своїм святим омофором і захистить від ворожої кулі.
Бажаємо витримки, сили і незгасного оптимізму.
Бажаємо вам незламного духу та глибокої віри у краще.
Повертайтеся живими та здоровими в свої домівки з перемогою.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив від біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та дощовим днем я шепочу в синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Велика подяка вам за служіння Україні та народові, за мужність і честь.
З нами Бог. Ми віримо в перемогу України.
Слава відважним героям України!
Слава Україні!
Героям слава!